Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Міноборони Умєрова продовжує мутити схеми. Зеленський дав промашку. Якби Міноборони очолив Ярош чи Ярова, таких проблем би не було. Залужному доповіли про нову корупційну схему від Міністерства оборони України. Хочеться кричати. Генерал ставитиме Зеленському питання ребром. Потрібно голосувати за закон про повну конфіскацію майна корупціонерів та їхніх найближчих родичів та повертати все до бюджету і витрачати ці кошти на армію для оснащення та озброєння для реабілітації наших солдат. Якщо Рада не знайде голосів, а більше ніж впевнений, що не знайдуть станом на зараз за так званий закон Залужного, який буде мати інший номер, готові голосувати лише 195 депутатів, чого мало. Генерал матиме щиру і серйозну розмову з президентом. Він забере в хабух все, ми впевнені. А тепер хай Умеров також пояснить Залужному та Зеленському, що робиться для того, аби хапуги перестали красти, а їх перестали прикривати. Один пункт, який пропонував Ярош, змінить все – розстріл хапуги. Будь-яка інформація про можливі прояви корупції повинна ретельно перевірятися та отримувати відповідну реакцію. Про це сказано у повідомленні головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного у Telegram. Система військового управління повинна бути непохитною, особливо в умовах війни. Міноборони, згідно із законом, є центральним органом виконавчої влади та військового управління, у підпорядкуванні якого перебувають Збройні сили, Головне управління розвідки та Держспецтрансслужба. Міністр оборони здійснює військово-політичне і адміністративне керівництво збройними силами, наголошує він. Залужний зазначає, що з початком повномасштабного вторгнення потреби війська стрімко зросли. Військовослужбовці Збройних сил забезпечені амуніцією, формою, харчуванням належної якості та у достатній кількості. У Міноборони та Збройних силах України сповідується нульова толерантність до корупції, тому будь-яка інформація про можливі її прояви повинна ретельно перевірятися, отримувати правову оцінку та відповідне реагування, наголосив він. Залужний підкреслив, що перекладання відповідальності чи провини підлеглих на керівників не тільки шкодить справі, але й суперечить управлінським принципам НАТО, на які ми прагнемо перейти. Він зазначив, що це стосується і Міністерства оборони, і Збройних сил. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.